Ей, всім привіт, з вами Андл і Вова, це вже третя частина, так?
Ну да, ми ж Сігма.
Я вже сам в шоці, блин. І що він на нас буде нападати?
Короче, обнова пропала. Та я моя, замахали мене вже ті культісти.
Думаєш, мене не замахали?
Я йду мамонтів вбив.
І те, що робить ці, типу, ці сюрикени, які нам випали в предыдущій частині, так?
Та, я йду мамонтів ними вбивати.
Я тут і бандаж знайшов.
Вони чуть гірше кунаїв. Вони довше просто летять.
А по демагу?
По демегу, по мамонті, вони досить так нормально. Вони його замідляють.
Ял?
Так.
Оце за силу заскамило мамонта. Чуєш?
Рілска мамонта. А ну-ка, як я медведя быстро знесу.
Мінус то, що їх дуже мало, типу. То мінус стало. Мінус то, що.
Ну, я б не сказав, що їх дуже мало.
Ні, ну мені от замало їх.
Ну, ти сіга.
Чуєш? І мамонт, і зайчики ці нові, чуєш?
Жорстко. Я йду мамонта кікну. О, я вже його кікну. Ну, в принципі, ми ж обнову туди все затестили.
Угу. Я хочу ще підлутати.
Я, я напевно, що ліваю.
Ні, стій, тут ще сундуки м'яут є, якби.
Зараз я виліз на кришу здання чекати.
Я тут у себе на сундуку зморозив, ботан, чуєш?
Але бля, ну саме найвісячіше то, що тут.
Айс топорик?
Чо?
Ти де, ботан?
Покажи! А де ти? Чекай, стій на місці. Стій на місці, я до тебе йду.
Я тут якийсь сундук відкрив, после мені такий айс топор випав.
Де ти?
Я тут в домику.
Так, ти не тут.
Я тут. От в цьому домику.
А.
Я тут сундук просто зможу чекати, що мені випало.
Єма. А мені алмазик, сюди.
Я сам в шоці.
Короче, пофіг.
Погнали зараз до бази. До бази йдемо.
Я не буду. Я хочу, мені лень це до бази.
Так вони на нас нападають. Якби.
Ну пофіг. Я так лівати скоро хочу.
Мені теж ice топорик випав.
Готові.
Але в мене є. Але в мене краще, ніж той топорик. Я вилажу того.
А, так.
Та, в мене типа огромний топор. Вилізти. Є, я виліз.
І сундук збиваєш. Дякую.
Вибач. Ну, нам треба дефатися.
Ні, ну що за ice топор? Мені інтересно, що він робить?
Ну, мій мощніший. Ха-ха. Мені здається, двох тик добуває дерево, а ну чи я вгадав?
Знаю. Чи ж?
Бля, але обнова просто бомба. Я ж казав, що один тиждень фігня, один тиждень імба.
Угу. Просто імба обнова 10 з 10.
Не то, що Dead Rails 2 тижні робить обнову і якісь лошаді.
Ага. А коротше, друзі, а зустрінемось, коли буде вже ранок там.
Угу. Я йду далі лутати.
Що, друзі, зараз вже день, так?
Да. Я йду сюди.
Обнова просто імба. Обнова просто імба.
Мені здається, одна із найкращих, вообще найкраща обнова зараз.
Snowball? Snowball, блин?
Що, тобі snowball випав?
Да. Типу снежний топорик.
Я в шоці.
Ой. Не снежний топорик?
Олень голодний, ну пофіг. Мені теж snowball випав, чо?
А ти де? Стоп.
Хочу його затестити, а ну-ка.
Мені інтересно.
А, то фігня.
А, та ю. Ні, зато він замедляє, якби.
Що? Ним можна дуже файно спамити просто.
Ну так. Да яка б вона топливна канистра? На що мені вона далась?
Не знаю.
Питання. Я тут ще один домик знайшов.
Я йду медведя.
Ботан, йди до мене, я тут ще один домик знайшов. З ще одним сундучком. Чуєш?
Зараз всі сноуболи на медведя трачу.
Я.
Ємай, он не сноуболами замочив медведя.
А скільки в тебе сноуболів залишилось?
20.
У мене 40. Ще.
Бро, тут у мене льодяний сундук, але тут у мене два мішка. Дві мішки.
Допомогти, ботан?
Так.
Бо в мене тут snowball. Чуєш? Зараз мої впечатлення від сноуболів.
Угу.
Погнали відкривати. Та наш. Ти мені його розбив.
Мені теж що випаде? Що ще може випасти?
Ти так став, що я його не можу відкривати.
Ну, сюрікени, пригодися. Та
Угу. О,
що тобі?
Кен. Сюрикен.
Однаково нам що-то падає, та о.
Що такое сі там. О,
Дуже маленькі по дальності, та о, це сноуболи.
Ага.
Ну, достатньо нормально демага наносять. Так?
Йдем никатися десь. О, давай отво.
Спасіння, ботан. Шукаємо наше спасіння.
Чекай на мене, чекай на мене, чекай на мене, чекай, чекай, чекай на мене. І не збивай мені сундук. Ні сну. А! Він в хаті прям заспавнився, якогось дідька. Я
Чекай, де я заникався.
Я буду жити. Я буду жити.
Я заникався просто, чуєш?
Я буду жити.
Я тупо заникався. <laughs> Мене сігма ника, чуєш?
Ох ти ж тварь.
Друзі, зустрінемося, коли буде день.